Добрий день, е, мене звати Юліан Гурський, я студент групи КСВ два. Я хотів би сьогодні представити вам свою курсову роботу, називається вона Memory Game. Е, Вона, е, суть гри заключається в тому, що треба запам'ятовувати послідовність мигаючих квадрат, і з кожним правильним вибором е, квадратів мигаючих буде ще, ще більше. Тобто важкість буде ще більша. Ем, Ця гра підходить як для, для дорослих, так і для дітей. Е, Вона розвиває цього короткострочну пам'ять. Е, Давайте я ліпше покажу. Так, е, ми можемо тут, е, ну, тут зустрічаємо основне меню. У нас тут є сім кнопок. Наприклад, ми нажмемо оранжеві три квадрати. Треба ввести своє ім'я, наприклад, Любе. От, і нас тут зустрічає цю панель. Щоб почати гру, треба нажати старт. Бачите, квадрат мигає, треба натиснути. Потім, якщо він довше промигав, це означає, треба два рази натиснути. І вже потім третій квадрат мигає. І так, з кожним разом ця тяжкість повищується. Там можна так е, багато разів, наскільки ви можете запам'ятати. Наприклад, от. Гра закінчена, ваш рахунок п'ять. Також є режим з часом. Це те ж саме, в принципі, але тут дається час. Тобто треба якомога швидше натискати, запам'ятовувати. От. І він встиг цього натиснути, і гра закінчена. Ой. Також є цього режим з шістьма квадратами. Там е, чи просто на два квадрати більше, тому по ідеї він має бути тяжче. Все, гра закінчена. Також е, є опис ігри, можна подивитися, що це е, що треба робити в цій грі. Є шлях до High Score і кнопка вихід. Також тут можна подивитися, от бачите, сьогоднішня дата, точний час і рахунок.
Я ж я можна пропустити М?
Та, і режим.
Як ви?
На цьому все. Дякую за увагу.